Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні урок географії буду вести вас я. Мене звати ви знаєте як, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як мене звати. І давайте з вами все ж таки розпочнемо, бо ми віталися, тут вже говорили, поки чекали всіх. Я вас попрошу подивитися поки що на екран і сказати, що це таке, як ви думаєте? Будь ласка, хто? Ну, там ж намальовано. Будь ласка, Дмитро, що це? Товари. А який би товар би хотів би ти вибрати з цих всіх собі? О, автомобіль. Ще, будь ласка, Аліна.
Я би вибрала кільця. Я думаю, найбільш це цибулеві кільця, так.
Кільця. Ага, дякую. Будь ласка, ще.
Я вибрав
Телефон, дякую, ще.
Робота.
Робота. Робота. Робота, дякую. Тобто, оце все це що? Так як казав Дмитро, це що?
Товари.
А як же ж вони поступ... як же вони потрапляють до нас?
З інших країн.
Добре, добре.
Через торгівлю.
Торгівля, пані Марія, дякую. Ключове слово в нас яке?
Торгівля.
Торгівля. Без торгівлі вони потрапили б до нас?
Ні.
Ні. Окей. Попрошу вас відкрити сторінку двісті шість, параграф тридцять сім і прочитати, познайомитись з нашою новою темою уроку. Хто може зачитати? Думаю, вона не складна. Будь ласка, хто хоче. Е, будь ласка.
Світовий ринок товарів та послуг.
Світовий ринок товарів та послуг. Дякую, але перед тим, як розпочинати далі, в мене всього-навсього є три правила. Так як ви мене бачите другий раз в своєму житті, сподіваюся, не останній, тому в мене є три невеликих правила. Перше, це піднята рука. Давайте порепетуємо, як це має, порепетируємо, як це має бути. Хто знає, то піднімає руку, дякую. А як, Аліна думає, як думаєш, що це за значок такий?
Це чути щось.
Дякую, уважно слухати. І найва-, найкраще правило це яке?
Думати.
Думати, використовувати свій, дійсно свій інтелект. Я вам, у вас кожного є картки, я попрошу їх підписати, там є місце для прізвища, ім'я, клас. Пам'ятаємо, хто виконав, піднімає руку, щоб я бачив, що ви це зробили. Поки ви підписуєте, я вам нагадаю, що зі мною сьогодні ще працюють допоміжні матеріали, це секундомір, це сигнал про те, що завершити потрібну роботу, і ще декілька друзів, про які ми, ви з ними познайомитеся в ході уроку. І так, підніміть руку, хто вже це зробив, хто підписав, це, думаю, не важке завдання. Дякую. Аліна, будь ласка, ще раз озвучить тему і підкреслить ключові слова, які є в цій темі. Будь ласка, Аліна.
Е, Світовий ринок товарів та послуг.
Окей, ключові слова.
Е, ну, те, що ми будемо розглядати те, що в світі, а не конкретно в нас в країні, і те, що ми будемо говорити про товари та послуги, е, що ми можемо придбати або Так.
Угу. Дякую, дійсно. Тобто мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з міжнародною торгівлею, розібратися, що таке експорт і імпорт, взаємозв'язки між країнами і світові організації, так конкретно. Можливо, ще пан Тимофій щось скаже, що він очікує сьогодні ще від, від уроку. От ти знаєш тему, от що очікуєш? Там можна що хочеться.
Дізнати щось нове.
О, супер, дякую. Тимофій, будь ласка, що хотів би знати щось нове? Ну, дивлячись на тему. Може, так щось хотів знати. Номер телефону, може, ще щось, не знаю.
Я хотів би докладніше дізнатися про експорт.
Дякую, експорт. І дійсно, ви перед собою ставите дуже класні очікувані результати. І ми з вами, я сподіваюся, що ми дійдемо до цієї, до цих цілей перед собою, які ви ставите, і то конкретно, що ми зможемо визначити основні компоненти світового ринку товарів та послуг, ми зможемо пояснити, чому країни займаються міжнародною торгівлею. І я думаю, що ми зможемо з вами описати основні цілі і принципи цих організацій, про які ми будемо сьогодні з вами говорити. Підніміть руку, хто ще живий. Добре, ну що, окей. Я попрошу вас взяти картку, і перше завдання вам потрібно написати, що ви вже знаєте, що ви хочете дізнатися. А третій рядочок ви не чіпаєте. Хто зрозумів, що треба робити, підніміть руку. Супер, добре. Я знаю, що, можливо, ви переживаєте, щось призабули, тому вам декілька таких тез, таких понять, щоб ви трошечки пригадали, можливо, ви щось знаєте і могли написати, що ви знаєте, що ви вже вмієте. Що ви знаєте? Хто виконав, піднімає руку. Там можна декілька, там можна не все, не все писати. Що ви знаєте, і пам'ятайте, що я хочу дізнатися. Тільки дві стрічки чіпаємо. Третю не чіпаємо взагалі. Добре, дякую, Назар, ще. Дякую, дякую, дякую. Супер, супер, Тимофій, окей. Хто може прочитати, що він вже знає, а що він хоче дізнатися? Хто може? Давай, будь ласка, говори.
Е, Я знаю маркетинг, транспорт, імпорт, експорт, гроші і товар і послуги.
Супер. Хочеш дізнатися?
І хочу дізнатися Т Н К.
Транснаціональні корпорації. Можливо, ще, ще хтось хоче щось дізнатися нове. Що ще не звучало? Рука? Аліна?
Я хочу дізнатися, що таке світові біржі і як до нас доїжджають товари з-за кордону.
Супер, дякую. Я вже сподіваюся, що ви всі справилися з цим завданням, правда?
Тому ми можемо розпочинати їхати далі. Ви, можливо, десь зустрічали таке, ну, навряд чи цього дядька зустрічали, але, можливо, вислів десь чули, що вільна торгівля не принцип, а досягнення цілі. Це сказав Бенджамін Дерзіелі. Я, поки ви думаєте, що, ви, що він хотів цим сказати, я розкажу трошки за цього дядька. Це вчений науковець, це історик, це політичний діяч, це один із прем'єр-міністрів Сполучених Штатів Америки. І він таку фразу сказав. Як ви думаєте, як ви розумієте це? Я знаю, можливо, вона для важка, але я послухаю всі ваші думки. От хто розуміє це як? Та не бійтеся. Та я знаю, що складно, але по-справжньому ні. Аліна, будь ласка.
Ну, е, що, е, що коли ти торгуєш, то ти досягаєш е, якоїсь цілі. Е,
О, майже, майже, дякую. Дійсно, що торгівля – це от не, не принцип, а це отакий е, клондайк для розвитку країни. Тобто, чим більше країна торгує, тим що?
Покращується економіка.
Тим покращується економіка. Дякую, Тимофій. І, будь ласка, можливо, хтось відповість на друге питання. Чи можете ви уявити своє життя та своєї родини без торгівлі?
Ні.
Чому? Чому так торгівля дуже важлива, Максим, для тебе?
Уявити не можу через те, що, наприклад, я б зараз не міг користуватися гаджетами, а якби і міг, це потрібно було в Україні будувати свої з- <clears throat> свої заводи по виробництву телефонів і іншої техніки, і одягу.
Угу. Тобто робимо такий підвисновок. Торгівля важливо? Важливо. А які ви знаєте види торгівлі?
Гуртова, роздріб.
О, гуртова. Як, що таке гуртова?
Це коли компанія закупляє гуртом, ну, можна сказати, як склади.
Так, а роздрібна?
Іменно одній людині, яка вона буде нею користуватися.
О, дякую, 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 хлопці.
Магазин.
Давайте, використовуючи підручник, складемо визначення, що ж таке торгівля. У нас тут, у нас тут термін розкиданий, нам потрібно скласти одне визначення. Хто може дуже швиденько це зробити, і, використовуючи параграф, сторінка двісті шість, перше речення в параграфі, сформувати нам, що таке торгівля. Будь ласка, Вадим, будь ласка.
Вид економічної діяльності, що забезпечує обіг товарів, тобто їх переміщення із сфери виробництва у сферу споживання.
А тепер підніміть руку, хто зрозумів це поняття. То ви всі прям зрозуміли поняття? Не всі зрозуміли поняття, дякую. І дійсно, поняття дуже важке для сприйняття. От в мене таке завдання пояснити вам складне, щось дуже простим. І користувалися ви коли-небудь штучним інтелектом? Ну, каз, що ні, ну джі пі ті списувати домашки, ні-ні-ні-ні. Користувалися, дякую. Але, можливо, ми запитаємо, що таке торгівля штучного інтелекту. Ви не проти?
Давайте ми послухаємо, що ж скаже нам штучний інтелект.
Привіт, дев'ятикласники! Кажуть, що вам потрібна моя допомога при визначенні, що таке торгівля. Торгівля – це процес обміну товарами та послугами між людьми, компаніями або країнами. Вона може відбуватися як на місцевому рівні, так і на міжнародному.
Хто зрозумів, що таке торгівля? <laughs> Добре, дякую. А ви ніколи, а ви, можливо, хтось би хотів, щоб вам е, уроки проводив штучний інтелект? А чого ні, а чого ні?
А хіба це можливо зараз?
Можливо, спокійно є. Є спокійно штучний інтелект, я не буду вам казати, бо будете туди гуглити і домашки робити. Є такий е, нейромережа, яка може з вами вільно говорити. Ви б хотіли?
Ні.
А чому? О, хто не хотів? О, чого ти не хотіла, ні?
Я не знаю, я просто не люблю роботів, то мені краще, ну, жива людина набагато краще.
А їх не... Роботів не треба любити.
Ну, то все рівно.
Окей, а хто би хотів? Тимофій, чи як ти хотів, щоб тобі урок вів штучний інтелект?
Ну я як який урок?
А, окей, ну, на фізкультуру, звичайно ж, він вести не буде. Але ви бачите, що технології розвиваються набагато швидко. І те, що я вам зараз розкажу, це одне, але вам просто з цією всією інформацією треба буде жити і десь шукати все самостійно. Тому важливо використовувати штучний інтелект чи ні, це вже ваше діло. Але час іде в темпі, і штучний інтелект все одно з вами колись контактується. Я ніколи не думав, що в дев'ятому класі буду розказувати про Христофора Колумба. Хто знає, такий Христофор Колумб? Це дядько, який щось кудись плавав, правда?
Так.
Він плавав куди?
Америка.
А що ж він туди, що він там забув?
А хотів Ін... Мені здається, він в Індію хотів.
Він, він, він,
Він хотів в Індію побачити.
Ми пам'ятаємо правила?
Ой, вибачте.
він, він перепутав і Індію, і Америку.
А чого ж він туди йшов? Ну, плив, щось шукав.
А,
Будь ласка.
Товари якісь.
хотів продати е, тор- торгівля, торгівний, торгівельний шлях він шукав би швидше.
Торгівельний шлях. Це пов'язано з нашою темою?
Так.
А давайте ми тако згадаємо дуже-дуже давно, от як Христофор Колумб приїхав, відкрив все добре. З'явилося одне таке слово. Рабовласництво. Це є вид торгівлі?
Ну так.
Коли
Так.
Так.
Тобто ви маєте уявити собі, що колись людей як товар продавали з країни в країну. І ви знаєте, хто, від слова від от, рабовласництво, тобто це людина, яка перебуває під власністю когось іншого. Це от такий приклад, що в історії работоргівля і взагалі слово раб – це залежна людина від когось. Як взагалі відбувалася вся торгівля? Було багато-багато-багато товарів було, потім цим товарам